Всім привіт! Ви на каналі Bitcoin Bitcoin. В цьому відео ми поговоримо про NFT, як створити свою колекцію та де можна її розмістити, та як на цьому заробити. Якщо цікавить, як заробляти на криптовалюти та різних темках, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку та поїхали! Так, і почнемо з того, як розшифровується NFT. Це Non-Fungible Token, незамінний токен. Це цифровий актив, який володіє унікальними характеристиками та не може бути замінений на інший актив однакової вартості. Він зберігається на блокчейні та містить в собі інформацію про автора, дату створення та тощо. І ці деталі його роблять унікальним. NFT може бути у формі малюнка, якоїсь фотографії, аудіо та відеозапису, графічного дизайну та може бути якась анімація. Одна із найпопулярніших колекцій — це Monkey, обіз'янки. Вона була дуже дорога, я зараз не знаю, скільки коштує, але цінник перед вами. Ось, і сьогодні ми поговоримо, як створити свою NFT на штучному інтелекті, не вклавши ні одного долара, та як її розмістити. Так, для цього нам понадобиться Discord та один сервер, який називається Midijourney, мабуть, я точно назву не пам'ятаю. Ось, переходимо до нього, а якщо вам він теж потрібен, посилання буде в описі, а зараз розповім, як їм користуватися. Так, в принципі, в ньому нічого важкого, там, як я пам'ятаю, просто переходимо. Може, є якась міні-реєстрація, ось її проходимо, та отут нам потрібно обрати якусь з кімнат, ну, наприклад, ось цю. І тут бачимо, що вже NFT робляться. Ось є такі, ну прикольні, ну це хтось загадав. А нам потрібно зараз створити свою. Щоб створити свою, ми ось тут натискаємо «Написати», потім ставимо ось такий слеш, пишемо imagine, от вона виходить, ця команда, і тут ми вже просто прописуємо характеристики нашої фотографії. Там, наприклад, ми пишемо, яка краса, стиль, потім хто це, людина, може якась тварина. Ось, тому зараз я пропишу та повернусь. І обов'язково це все потрібно писати на англійській мові. Якщо ви її не знаєте або погано, то можна просто через перекладач. Тому зараз я напишу та повернусь.
Ось, друзі, коли ви написали, потрібно долістати до самого кінця і потім відправляємо те, що ми написали. Зараз подивимось, що в мене вийшло. Так, відправляю і все, потрібно ось зачекати, поки він почне робити. Можна ось тут подивитися вище інші роботи, може, сподобаються, але поки дивимось та чекаємо, коли мою зроблять. Це недовго, до 5 минут. Ось, тому головне не пропустити свою роботу і все, чекаємо зараз. Так, ось я побачив свою. В принципі, ось можна подивитися. Ми отримали ось такі 4 картинки. В принципі, мені подобаються дві верхні. Можна їх зберегти, мабуть. Так, ось, да, сохранить. Потім їх можна вирізати. В принципі, для колекції можна ще декілька зробити. Зараз допишу трішки до того, що в мене є, та подивимося, що в мене вийде. Так, друзі, повертаюсь до вас. Я там трішки дописав, в принципі, залишив, але трішки дописав. От. Давайте, поки я чекаю, хочу ще сказати, що тут я хочу вам нагадати, що тут можна користуватися ось так, як я пишу, мабуть, десь 20 разів, я точно не пам'ятаю. Тому що, ну, якщо можна було б скільки обмежено, це було б якось і нечесно для бота, як заробляти. Ось, і в нього є спеціальний сайт, на якому можна купити підписку та користуватися безобмежено. Так, чекаю поки на свою, ось вона з'явилась. І, в принципі, теж нормально. Я думаю, що якщо можна прописати ще більше, воно буде більш якісне. Ось. Тому давайте, якщо ми не збираємо на цьому відео, давайте хоча б 15 вподобайок. Я запишу в наступному відео, як ці NFT виставити та як заробити на них. А, друзі, якщо вам сподобалось таке цікаве та корисне відео, підпишіться на канал, будь ласка, бо я хочу добити вже 150 підписників. Ось, тому ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім пока та удачі! Слава Україні!